Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В 80-х роках минулого століття в одне село приїхав старенький чоловік літнього такого віку, будемо казали, по сьогоднішніх мірках пенсіонер. І, ідучи по селі, кого зустрічав, зі всіма розмовляв, зі всіма спілкувався. Хто був за нього молодший, років на 30-40, тобто молоді люди, діти, він запитував, хто твій батько, а хто твій дідусь, а де ти живеш, а де твої батьки працюють. І так кожного по цілому селі він пройшовся, поспілкувався, відвідав кожну вулицю. І коли все це зробив, прийшов до церкви, перехрестився і подякував Богу за прожиті роки. Це був священик, який в 50-ті роки був засуджений на 25 років засудження лагерів і праці в далекому Сибірі за те, що був греко-католицьким священиком і виконував свій обов'язок як священнослужитель. Після 25 років він вернувся у своє село, де він служив. І воно ж, певно, що змінилося дуже сильно. Багато людей постаріли, багато людей вже відійшли у вічність, а молоді люди, які утворили свої сім'ї, народили своїх дітей, яких він вже не бачив і не знав. Але щоб зрозуміти, чия то дитина, хто її батьки, він запитується, а хто твій тато, а хто твій дідусь, хто твоя бабуся? І коли він розумів, знав, йому давали відповідь, він розумів, чия то є дитина, з чиєї це є родини. Всі ми були, можливо, не всі, більшість з нас були за кордоном. Чи до Польщі їхали, чи в Європу, можливо, в Америку, Канаду. І коли ті місцеві жителі бачили нас, розуміли, що ми є іноземці. Не раз запитували, звідки ми є, і ми відповідали, що ми є з України. І тоді той іноземець не раз собі згадував у своїй пам'яті людей, вихідців з України. Чим асоціюється Україна і які там є відомі люди? Не раз, можливо, спортсмени, можливо, письменники, можливо, навіть і політики. Все це асоціювалося з людиною, яка походить з того чи іншого краю, з людиною, яка походить з якоїсь певної родини. І апостол Матвій в неділю перед Різдвом Христовим описує нам родовід Ісуса Христа. Сам по собі бувши євреєм, він пише своє Євангелія для єврейського народу. Євреї, які не прийняли Ісуса Христа як Месію, через пророцтва вони знали, що Месія має прийти з царського роду, з роду Давида. Він має прийти з роду патріархів старозавітніх. І Матвій описує від Авраама аж до народження Ісуса Христа. Перелічує кожного чоловіка, який був дотичний до народження Месії. Щоб дати зрозуміти ізраїльському народу, що Ісус якраз є той самий Спаситель, який мав народитися на землі. Кожен з оцих людей, які ми сьогодні чули, яких перелічує Святе Євангеліє, прийняли волю Господню. Вони сповняли певну, таку будемо казати, певний наказ Господній. Після того, як Адам і Єва згрішили в раю, їх було вигнано, Господь дає їм обіцянку, що прийде Месія, який відкупить людство від гріхів, від тих упадків, які люди роблять за час свого життя тут, на землі. І Господь виконує свою обіцянку, але через людей. Через людей, які взяли на себе, певно, що відповідальність бути дотичним до родоводу Ісуса Христа. Кожен з них мав вибір – прийняти волю Господню чи відмовитись, чи бути в списку родоводу Ісуса Христа, чи, можливо, жити зовсім іншим життям. Якщо, можливо, дослідимо ці імена, то можемо побачити, що тут є і багаті, заможні люди, є і бідні люди, є і пророки, є і царі, але є і звичайні прості люди, такі як Йосиф, який був теслею, але Господь його вибирає за опікуна для свого сина. Також нелегке було життя в Йосифа. Його заручають з молодою дівчиною, і через деякий час він розуміє, що вона є вагітна. Щоби Не бачити того позору, щоби не ославити Марію, він собі думає, таємно відпущу її і хай йде у світ, а там Господь, певно, що заопікується нею. Десь хоче від себе відпустити, тобто зняти з себе відповідальність за свою дружину і, певно, що за майбутню дитину. Не раз, можливо, в нашому житті закрадаються такі моменти, а розведуся і буду мати чистий спокій. Втічу від тої відповідальності, яку Господь мені послав у житті. Але коли він лягає спати, з'являється йому ангел у вісні і каже, що це Марія зачала сина від Духа Святого. Той, хто народиться з неї, це буде Ісус. Це буде Спаситель усього світу. І Йосиф приймає волю Господню. В той час, коли Йосиф і Марія жили, чекали на маленьке дитятко, в ізраїльському народі існувало дуже серйозне і суворе покарання. Коли жінка чи наречена завагітніла від іншого чоловіка, її чекала смерть. Смерть через побиття камінням. Збиралася община, чи село, чи те містечко. Її звинувачували у грісі, у блудстві, і всі кидали на неї камінням. І ця жінка так закінчувала своє життя. Можемо собі уявити, що діялося у серці праведного Йосифа, як йому поступити. Можна було відмовитись, можна було сказати, я до того нічого не маю, ти вільна, іди в світ і давай собі раду. Він опікується дитинкою. Він бере Марію, садить на осля і вирушають до Єрусалиму. Нелегка подорож, нелегке життя. Певно, що ми в сьогоднішній час, можливо, навіть і переживаємо ту подорож, так як Пресвята родина. Не маючи світла, не маючи домівки, не маючи де прихилити голову. Але вони йдуть за Господньою волею. Народжується дитинка, і її переслідують, її хочуть вбити. Зло десь отримує більшу силу і починає робити смерті маленьким дітям. Певно, що і сьогоднішній час зло, диявол, який має, певно, що більше волі і сили, починає руйнувати нашу землю, можливо, наші родини. Багато є невинних жертв, смертей, так само і серед маленьких дітей. Ми по-особливому переживаємо цьогорічні різдвяні свята. Цей рік, який пройшов, він запам'ятається для нас на все життя, для кожного українця, від найменшого до найстаршого. Певно, що ми мали зовсім інші плани на 2022 рік. Ми сподівалися, що він буде зовсім інакший. Розуміли, що не завжди, можливо, наші плани здійсняться. Можливо, певні справи ми зробимо, а певні відкладемо на наступний рік. Але ми ніколи не очікували, що в такий спосіб ми його переживемо. Цей рік, певно, що для багатьох закінчився ще в кінці лютого, з першими ракетами, які полетіли на нашу землю. І після того десь відлік часу загубився. Ми живемо лише тим, що просимо у Бога через молитви, через певні свої дії, заступництва, миру, спокою і перемоги над ворогом, який прийшов на нашу землю і несе смерть, розруху, розбрат, злодійство. Але мусимо розуміти, що на нашій стороні з нами воює Бог. На нашій стороні, через наші молитви, нами заопікується Пресвята Богородиця. Ми є на стороні правди, ми є на стороні світла. Нелегко було Пресвятій родині в той час, коли мало народитися дитятко. Нелегко і є нам в сьогоднішній час. Але Господь їх не залишив, Господь їх не покинув, а навпаки допомагав їм. Так само і в нашому житті. Не біймося відповідальності, яку нам Господь дає. Стараймося прийняти волю Господню. Чи щодо сім'ї, чи щодо наших дітей, не є завжди все добре і ідеально.
Але Господь нам дає силу, Господь мені послав таку сім'ю, Господь мені послав таку родину. Якщо не було ідеально при народженні Ісуса Христа, самого Спасителя, то, відповідно, і в наших сім'ях не буде все так добре. Є певні труднощі. Господь нам показує, що через ті труднощі, через негаразди, людина є сама по собі слабка і не може дати собі ради. І тоді просить заступництва в Бога. З Богом подолаємо всі труднощі. Дякувати Богу, ми пережили оцей тяжкий, трудний, тривожний рік. Повірте, в світі ніхто не вірив, що Україна протримається аж до сьогоднішнього дня. Ніхто не вірив, що Україна почне відвоювати свої землі. Як в Старому Завіті написано, каже, що сотня пожене тисячу, а тисяча пожене десятки тисяч ворогів. Так сталося і з нашим народом, який зараз переживає трагічні моменти. Не опускаємо рук, дивімося вперед на народження Ісуса Христа. Попереду світло, попереду Воскресіння і попереду наша перемога. Амінь. Слава Ісусу Христу!